Лише натуральні добрива. У Вінниці розробляють методологію вирощування органічних продуктів, аби потім ділитись нею з аграріями. Іноземця, який працював на Росію та палив автівки українських військових, затримали на Вінниччині. Активний тренувальний процес перед стартом сезону. Знаємо, як у Вінницькій Д Ю С Ш номер один займаються легкоатлети та гравці хокею на траві. Вітаю! Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Все про життя Вінниччини та вінничан, а також про ситуацію в країні розкажуть наші кореспонденти. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Органічна продукція кілька років тому стала трендом на світовому ринку. Тож аграрії по всьому світу впроваджують нові технології вирощування овочів та фруктів, аби задовольнити попит споживачів. Їх розробляють шляхом експериментів і поблизу Вінниці. Що вирощують на дослідній ділянці без шкоди для довкілля та здоров'я, у сюжеті Катерини Соколюк.
Органічна продукція на п'яти сотках землі. У Бохониках у квітні збудували теплицю, де вирощують овочі та ягоди без використання шкідливих речовин.
Ми в цій теплиці тестуємо різні сорти, різні культури для того, щоб можна було, як то кажуть, вже чітко оприділитися, що рекомендувати нашим аграріям.
То що у вас тут є?
Тут у нас є помідори, декілька сортів, тут є у нас перці, з тої сторони декілька сортів, це теж перець тільки пізньої посадки. Так, у нас тут є баклажани, у нас тут є кавуни.
Така теплиця – місце для експериментів, для розробки ефективних рекомендацій для українських аграріїв, які прагнуть вирощувати органічну продукцію. Реалізовує проєкт Інститут кормів за підтримки Вінницької міської ради.
Наше головне завдання було відпрацювати технології, які б ми потім рекомендували для наших аграріїв, для того, щоб вони впроваджували в себе в виробництві. В цій теплиці ми апробуємо технології вирощування різних овочевих культур з метою отримання органічної продукції.
Вирощують овочі та кавуни на ґрунті з органічним добривом – соломою.
Цей субстракт, він є надзвичайно дешевий, тому що воно виробляється в кожному господарстві. Якщо порівняти, наприклад, із кокосовими брикетами, які сьогодні є на ринку і які використовують овочівники, то дана продукція в два десятки разів дешевший субстракт в порівнянні із кокосовими брикетами.
Агрокемпа – перший в Україні науково-просвітницький центр. Його реалізації передувало вивчення досвіду європейських країн у сфері дорадництва. Втім, за кордоном практикують здебільшого окремі дослідні ділянки, тоді як у Бохониках облаштували цілий комплекс.
Це допомога нашим фермерам, фермерам, які хочуть виробляти органіку, яка сьогодні користується попитом на ринку. Ми хочемо, щоб українці їли якісне, українці щоб були здорові, і от такі от приклади вони мають майбутнє. Якщо говорити про Інститут кормів і сільського господарства, вони запропонували якраз модель, яка може бути і по вартості конкурентна.
На території модульної ферми Агрокемпа займаються не тільки рослинництвом, а й тваринництвом, подекуди навіть ексклюзивним. Іван Лютий – переселенець із Запоріжжя, навесні вирішив відкрити равликову ферму. На площі півтора гектари розташував сотні піддонів. На кожному живуть близько трьохсот молюсків.
Це на дев'яносто дев'ять відсотків експортна позиція. У нас в Україні нема культури поїдання цього молюска, тому тільки, тільки експорт. М'ясо равлика це, на, це майже стовідсотковий білок. В ньому нема ніяких ні жирів, нічого, це дуже корисне м'ясо. Білок і амінокислоти. Їх дуже е, полюбляють ті, в кого проблеми з травленням, е, діабетики.
У майбутньому тут збудують ще одну теплицю і навчальний центр. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
чотирнадцять мегаватт електроенергії генерують сонячні електростанції, які встановили вінницькі підприємці. На базі потужностей місцевого бізнесу працює вже понад двадцять шість тисяч панелей. Окрім мінімізації навантаження на загальну енергосистему, є й інші переваги використання відновлювальних джерел енергії. Зокрема, це дозволяє бізнесу не зупиняти виробничі процеси в умовах вимкнення світла, а громаді заощаджувати електроенергію. Щоб стимулювати бізнес до зеленого переходу, міська влада запровадила такий інструмент підтримки, як порядок компенсації витрат на придбання обладнання для генерації електроенергії з відновлювальних джерел енергії. Про це повідомив вінницький міський голова на своєму телеграм-каналі.
Нині маємо понад шістдесят підприємств, які встановили сонячні станції. дев'ятнадцять з них подали документи на муніципальну програму. Із міського бюджету частково відшкодовано їм витрати на таке обладнання. Під час останньої сесії міської ради затвердили також зміни до порядку компенсації в частині встановлення акумуляторних батарей. Якщо підприємство встановить і СЕС, і установки, які можуть накопичувати електроенергію, зможе отримати вдвічі більшу компенсацію.
За вказівкою російських спецслужб палив автомобілі військових. На Вінниччині правоохоронці затримали тридцятиоднорічного іноземця. Чоловік отримував замовлення на підпал автівок українських військовослужбовців від ворожих спецслужб через Телеграм. За підпал у Вінниці йому обіцяли заплатити одну тисячу доларів. Наслідки виконаних завдань зловмисник знімав на камеру та надсилав замовникам. Надалі ці відео використовували російські пропагандисти, як і ПСО про те, що українці нібито нищать автівки працівників Т Ц К та С П. На знак протесту проведення мобілізації. Під час обшуків у порушника вилучили мобільні телефони з доказами злочинних діянь, сім-картки та гроші. Наразі чоловік під вартою.
Слідчими Служби безпеки України повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України. Наступні вісім років чоловік може провести за ґратами.
Навчаються відпочиваючи. На базі Вінницького сімнадцятого ліцею запрацювала літня фізико-математична школа. Тут учні середніх та старших класів вивчають точні науки, опановують базові знання програмування та готуються до початку нового навчального року. І все це у поєднанні з відпочинком на свіжому повітрі. Цьогоріч літня школа діятиме до чотирнадцятого серпня. Більше про заняття в ній розкаже Світлана Ількова.
Ранок розпочинають зі спорту, а вдень вивчають точні науки. На базі Вінницького ліцею номер сімнадцять запрацювала літня школа. Учні сьомих-одинадцятих класів вивчають математику, фізику та інформатику.
шістдесят дітей в таборі. Е, Доєдналися до нас е, учні четвертого ліцею, восьмого ліцею, сьогодні буквально хлопчик прийшов. Е, Потім у нас є учні з техліцею, є з Подільського ліцею. Ось так. А інші – це наші учні.
Навчальні локації облаштували на свіжому повітрі. В першій половині дня учні займаються з профільними викладачами. Після обіду година відпочинку та спортивного дозвілля, а потім спецкурс з одного із предметів. Навчальний день завершують інтелектуальним батлом «Що, де, коли». Таку систему розробив вчитель ліцею Юрій Пасіхов. Літню школу фізико-математичного спрямування він започаткував першим в Україні ще понад двадцять років тому.
Ми їздили в табори по всій Україні, де завгодно, в таборах. Були часи, що й на морі бували. І саме от навчання в вигляді відпочинку перетворює навчання з важкої пахоти в певну таку річ, яка гарно працює.
В учнів одинадцятого класу за розкладом урок фізики. Над розв'язанням задачі працює Яна Плахотнюк. Каже, літню школу відвідує щороку, бо любить точні науки. З ними й планує пов'язати майбутню професію.
Дуже багато залежить саме від викладача і як подається предмет. Нам він подається дуже в цікавих формах, тобто є малюнки, є добре пояснення і завжди Звичайно, вимагають багато, але коли вимагають багато, є стимул якби покращувати свої знання.
Для різної вікової категорії вчителі підбирають індивідуальну методику.
Ми розбираємо, скажімо, завдання, як ви бачите, з таким поглибленим математичним апаратом, тобто аналіз графіків, вміння їх будувати, аналізувати, описувати і так далі. Якщо, скажімо, це молодша вікова група, да, або середня вікова група, розбір якихось лабораторних робіт або задач з таким практичним застосуванням для того, щоб дітям було цікаво.
Навчання в літній школі допомагає дітям покращити знання та підготуватись до початку нового навчального року. Більшість з них вже у жовтні братиме участь в шкільних та міських олімпіадах.
Учнів ми запрошуємо, які мають здобутки якісь в цьому предметі. А цього року, ну, враховуючи війну, навіть і тих, хто поніс освітні втрати, через військові обставини не міг повноцінно навчатися, то ми таким чином компенсуємо, але саме в напрямку цих, цих предметів.
Цьогоріч літня школа працюватиме до чотирнадцятого серпня без вихідних. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Набирають спортивну форму перед циклом місцевих, обласних та всеукраїнських стартів. Вихованці першої міської дитячо-юнацької спортшколи навіть влітку продовжують тренуватись. Які саме секції вже проводять заняття, дізнавався Ілля Іскра.
Шлях кожного професійного спортсмена в Україні починається з дитячо-юнацької спортивної школи. Саме тут кваліфіковані тренери покажуть, навчать, а головне привиють любов до обраного дитиною виду спорту. Саме це дозволяє отримати в майбутньому справжніх чемпіонів. Попри літні канікули і бажання відпочивати, вже з десятої ранку гравці хокею на траві, що є вихованцями першої міської ДЮСШ, розпочинають тренування. Тут займаються хлопці віком від п'ятнадцяти років та молодші. Після розминки гравці переходять до роботи з ключкою, відпрацьовують контроль м'яча та кидають по воротах. Саме цих гравців тренер Олександр Кулеша готує до щільного графіку осінніх змагань. Та з вересня наставник очікує на новобранців.
Я вийшов з відпустки, я вже почав, ті діти, що вже займалися, вони вже почали тренуватися, готуватися до змагань. А так ми починаємо з вересня місяця. Ну, в принципі, якщо в батьків і в дітей, саме головне в дітей, щоб було бажання. І ми будемо працювати, хоч зараз починати працювати з літа. А так, в основному починається навчання в дітей, і ми починаємо робити добір в групи.
Вихованець спортшколи Назар Сушко хокеєм на траві займається вже дев'ять років. Місяць тому голкіпер дебютував у складі юнацької збірної України на чемпіонаті Європи, що пройшов у хорватському Загребі. Позицію воротаря на полі хлопець обрав не випадково.
Ну, я з самого дитинства хотів на ворота, бо я займався в команді, і там почти всі вратарі були. І зато я хотів типу, бути вратарем, теж один із них.
Паралельно з хокеїстами на траві своє тренування на стадіоні Центрального парку проводять легкоатлети. Серед них шістнадцятирічна бігунка Карина Вербицька. За два роки занять легкою атлетикою дівчина вже стала чемпіонкою області з кросу і нині мріє про нові вершини.
Хотілося б показати якісь результати на Україні, чемпіонкою України стати, далі вже думати про Європу. Ну і мрія Олімпійські ігри, які зараз проходять, але поки <laughs> тільки починаю свій шлях.
Окрім хокею на траві та легкої атлетики, на базі міської дитячо-юнацької спортшколи номер один також діють секції з настільного тенісу та художньої гімнастики. Тренери вже чекають на нові спортивні таланти та запрошують на безкоштовні заняття усіх охочих. Ілля Іскра, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розвиватись до рівня справжніх чемпіонів, здобувати перемоги та прославляти власне місто. Про те, які види спорту розвиваються у Вінниці, ми поговоримо з директором міської дитячо-юнацької спортивної школи номер один Сергієм Таранчуком. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, давайте розпочнемо з невеликого анонсу. Чи триває зараз набір у спортшколу і на які види спорту?
Е, так, але для початку хотів би зазначити, що в міській дитячо-юнацькій спортивній школі е, профілюються саме чотири олімпійські види спорту, а саме це легка атлетика, е, гімнастика художня, теніс настільний, хокей на траві. Е, набір в школу е, робиться з шести років. Е, Ну, відповідно, офіційно списки груп складаються на перше вересня, але протягом усього року, е, якщо дитина хоче займатися спортом, вона може звернутися в адміністрацію школи і, звісно ж, їй нададуть можливість тренуватися.
Ви вже сказали, що із шести років як проходять найперші заняття, як це все відбувається?
Якщо більш уточнити, набір у школу проводиться відповідно до виду спорту. Якщо брати, наприклад, гімнастику художню та хокей на траві, там дійсно проводиться з шести років. Якщо брати теніс настільний, він проводиться з восьми років. Якщо брати легку атлетику, він проводиться з дев'яти років. Дійсно, що перші заняття проводяться під впливом всіх тренерів і також в присутності батьків.
Вони мають бачити, як все це, чи дитині подобається, так?
Саме так, саме так. Вони дивляться і визначаються.
Де проходять тренування, на яких майданчиках?
Якщо брати легку атлетику та хокей на траві, то відповідно база ем де ше номер один має власну базу, і на базі вони профілюються. Але це в весняно-літній та ранньо-осінні періоди. Якщо брати зимовий період, ці види спорту займаються на колосі. Якщо брати гімнастику художню, то вони проводять свої тренування в Вінницький ліцей номер тридцять чотири, номер тридцять п'ять, номер чотири, кооперативний коледж та спортивний комплекс здоров'я.
Яка робота стоїть за перемогами наших юних спортсменів? Скільки це тренувань на тиждень і по скільки годин на добу?
Це кожен день по дві-три години, це постійні навчально-тренувальні збори, постійні виїзди на змагання. Якщо ми будемо розглядати саме початкові групи малишей, то це буде, відповідно, їм буде досить трьох разів на тиждень, по півтори години для початку, щоб набрати фізичної форми і дійти до того рівня, щоб вже перейти на щоденне тренування.
Навчання через силу. От е, чи такі заняття бувають? Чи потрібно подивитись, чи до цього спорту саме лежить душа у дитини, чи потрібно в інший спорт її віддавати?
Ем, ну, звісно, що кожна дитина має сама визначитися, і це лише буде її вибір. Тому так, так, бо якщо не буде власного бажання, ну, я гадаю, що результату від цього буде мало.
Тоді будуть результати, тоді буде бажання.
Принаймні, він буде невисокий.
Якщо ми говоримо про здобутки наших спортсменів за останній час, чим можете похизуватися?
Е, так, дійсно, знов-таки хочу зазначити, що в нашій школі профілюються саме олімпійські види спорту, а якщо розглядати саме так, то там дуже висока конкуренція в олімпійських видах спорту. Але не дивлячись на це, наші вихованці останніми часом, скажімо так, здобули бо Василь Войтюк. Його, мабуть, Вінницька громада знає, бо він завжди займає призові місця на чемпіонатах України і перші місця. Це майстер спорту, дворазовий рекордсмен Вінницької області. Також займали призові місця на чемпіонатах України Галіброда Владислав, Хаменський Владислав. Якщо брати гімнастику художню, то чемпіонка чемпіонату України серед школярів була Злата Величко. Друге місце на чемпіонаті України зайняла Мазуркевич Анна. Також можна, потрібно зазначити, що у нас в хокеї на траві стали хлопці другими на чемпіонаті України серед, серед вищої ліги. Тобто це сама вища ланка в хокеї на траві.
Хто тренує молодь? Склад тренерів, який маєте?
Склад тренерів у нас складає в кількості двадцяти двох чоловік. Станом на сьогоднішній день тренує дев'ятнадцять, оскільки троє з них боронять нашу державу. З цих дев'ятнадцяти тренерів усі займаються дітьми, молоддю та дорослими.
І якщо говорити про мотивацію для батьків, чому варто віддавати дитину у спорт?
Ну, перш за все, віддаючи дитину у спорт, батьки забезпечують їй не лише фізичні навички, але й багато іншого. Це, наприклад, соціальні навички, дисципліну, мотивацію, ну, та інші. Тому без спорту в сьогоденні, мабуть, ніяк.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Спорт – це не лише змагання, а й можливість вдосконалити себе, знайти нових друзів, загартувати не лише тіло, а й характер. Про те, на які види спорту батьки можуть записати своїх дітей, ми говорили із директором Вінницької ем де ю С Ш номер один Сергієм Таранчуком. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску рубають дрова та допомагають по господарству. Курсанти Харківського університету внутрішніх справ підтримують сім'ї захисників. Волиняни приїхали переймати досвід Вінниці у наданні соціальних послуг. Ігри зі свідомістю та візуалізація відчуття сучасності. У Вінниці після років перерви запустили офлайн-проект «Міфогенез». Дізнатися, як надають соціальні послуги у Вінницькій громаді, прибули спеціалісти соціальної сфери з Волинської області. Протягом двох днів вони спілкуватимуться з представниками громадських організацій та відвідують заклади соціального спрямування. Такий практичний обмін досвідом допоможе визначити потреби населення у наданні соціальних послуг у громадах, способи їх реалізації та підвищити якість обслуговування.
Які соціальні послуги надає Вінницька громада, як працює міський департамент соціальної політики та як вдалося налагодити співпрацю з громадськими організаціями. З таких питань розпочинається зустріч вінницьких фахівців соціальної сфери з колегами із Волинської області. Як приклад, робота чотирьох ЦНАПів, де громадяни можуть отримати більше трьохсот послуг.
З минулого року, як я сказав, забезпечено функціонування адмінресурсу першочергового обслуговування ветеран, який створений для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників війни, членів їх сімей, а також родин загиблих, померлих захисників та захисниць для отримання усіх адміністративних послуг без черги.
У залі учасники проєкту від ООН, ЮНІСЕФ та Львівського центру соціальних послуг «Джерело». Його реалізують, аби спонукати громади активніше впроваджувати різноманітні соціальні послуги для дітей вразливих категорій.
двадцять шість осіб саме з громад Волинської області мають сьогодні можливість ознайомитися з сервісом помічника ветерана, з громадською організацією «Кольпінг» у Вінниці, також з центром надання послуг, тобто центром реабілітаційних послуг «Гармонія» імені Раїси Панасюк, а також і вони відвідають громадську організацію, громадський такий є, скажімо, у нас є осередок «Карітас Спес» у місті Вінниці. Це та їхня програма, яку вони от хотіли побачити.
Про супровід під час інклюзивного навчання дізналися від голови відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга» в Україні Лесі Самойленко. Своїм досвідом поділилася й Тетяна Голиборода. Дівчина зараз навчається у Вінницькому педагогічному університеті, а у Кольпінг-центрі викладає англійську мову для дітей з аутизмом.
Я от зрозуміла, що можу передати дати допомогу тим, які потрібно найбільше, і підготувати їх навчання от цієї мови, яка стає дедалі популярнішою в нашій країні.
Вінницю для обміну досвідом обрали, бо тут зацікавив досвід співпраці громадських організацій з місцевою владою.
Ми бачимо, як у Вінниці працює власне соціальне замовлення, як місто закуповує послуги в громадських організаціях, як громадські організації безпосередньо налагодили механізм надання цих послуг, як вони водять моніторинг цих послуг.
Загалом переймають досвід Вінницької громади у реалізації соціальних проєктів вісімнадцять громад Львівської, Волинської та Закарпатської областей. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Курсанти Харківського університету внутрішніх справ допомагають сім'ям військовослужбовців. Хлопці щотижня приїздять до громади на Вінниччині та виконують різну роботу по господарству. Детальніше про волонтерську місію курсантів розкажемо в сюжеті.
Курсанти університету внутрішніх справ зібрались на подвір'ї сім'ї військовослужбовця. Син Ірини боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого року та перебуває на фронті і зараз. Тому хлопці приїхали допомогти жінці в роботі коло дому.
Виконують любу роботу. Вони в нас дуже часто і дуже багато. Хлопчики міняються, я навіть всіх не запам'ятовую. Коли в нас, наприклад, тут не було електрики і бетонярка не працювала, вони вручну колотили, мішали, вивозили, зробили гарно. От там потрібно було залити.
Син Тетяни теж стоїть на захисті країни, тож допомогти його родині приїздять часто.
В селі дуже багато е, різної роботи і важкої роботи. І коли вони запропонували свою допомогу в домашньому нашому господарстві, ми порадилися з чоловіком і вирішили прийняти цю допомогу. Хлопці бралися за найважчу роботу.
Волонтерський рух «Допомога сім'ям військовослужбовців» курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ започаткували з моменту свого переїзду до Вінниці. Допомагають родинам, члени яких боронять Україну від окупантів.
За допомогою звертаються дуже часто через агрономічну громаду, де побудували з ними і співпрацю. Така ініціатива не тільки допомагає сім'ям, а також виховує у курсантів етичність та моральну ідею допомогу потребуючим.
Хлопці виконують різну роботу – рубають дрова, допомагають в городі, садять та обрізають дерева.
Люди залишились одні, їм потрібно сьогодні, можливо, не так навіть допомоги, як увага. Можливо, мої соціальні служби не завжди встигають, але вони знають, де знаходяться, і така допомога корисна.
Людям допомогти, фізична праця, хлопці молоді, їм це корисно.
Приїжджають кожного тижня у вихідні вже близько двох років поспіль.
Є в нас жінки, яких, на жаль, чоловік загинув, вона звертається неодноразово, вони допомагали і ніколи нікому ні в чому не відказували. Є різні види допомоги, є, що дійсно потрібно допомогти там чи нарубати дров на зиму, заготовити, чи в городі копати, зібрати урожай.
Підтримувати родини оборонців будуть і надалі. Вже цими вихідними запланували наступну поїздку. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна, новини за день, телеканал ВІТА.
Створюють художні образи та об'єкти мистецтва з довкілля. Після тривалої перерви проєкт «Міфогенез» відновив свою роботу офлайн. Проєкт, що існує вже вісімнадцять років та поєднує у собі скіфське минуле та сучасність, об'єднав навколо себе українських та закордонних художників. На території Немирівського скіфського городища три дні митці створювали унікальні фотороботи. Переглянути їх можна на виставці в галереї двадцять один. До дев'ятого серпня далі виставка переїде до холу Вінницької міської ради. В майбутньому експозиція буде подорожувати містами України. Загалом до проекту долучились дванадцять митців.
Представники різних міст України – це Львів, Київ, Одеса, Херсон. Звісно, вінничани прийняли участь, десять проєктів створили вінничани. Всього робіт тут представлено біля тридцяти, але загалом більше тридцяти шести об'єктів було зроблено, сфотографовано і створено каталог мистецький.
На цьому завершуємо випуск. Після новин не пропустіть міжнародний дайджест. Моя колега Оксана Боржемська розкаже, чому у Мадриді хочуть зменшити кількість житла для туристів. Я ж кажу вам до побачення.